Треба багато бейків. Я вирізала прямокутник, в мене тридцять шість на тридцять шість. Зараз запрасовуємо його навпіл під накл-, на... Запрасували навпіл. Тепер ми беремо і розрізаємо по запрасованому, тобто по перегину.
Игра рано вышла.
Розрізали, і тепер ми беремо і зшиваємо ось цю частину. Виставляємо дрібний стібок і зшиваємо на нуль п'ять. Тепер цей шовчик ми розпрасовуємо. Розпрасували шовчик, тепер ми промальовуємо нашу беєчку. У мене вона стандартна, три сантиметри, тому ось так от її будемо промальовувати. Вона ось так, ось, щоб ви розуміли, як його. Розмітку я намалювала, в мене залишилось тут зайве, його просто ми зрізаємо. Тепер ми беремо і складаємо, щоб нам прошити. Складаємо її так, щоб в нас вийшло трішечки туди. Одне, одна повинна виходити.
Жестковатые? Да нет, в самый раз. Разумеется, мой респект таким игрокам, как грязный носок пятьсот тридцать семь и головорам Бьюквен, но я же преподаватель, жизни.
Ось, в принципі, ось так воно повинно вийти. Тому зараз я заколюю його і прошью також десь на нуль п'ять. Ось так ми скололи і тепер ми прошиваємо. Ось так ось в нас вийшло. Тепер ми просто беремо та розрізаємо. Тут вийшло. Тут три з половиною метри. Ось така краса. Тепер цю бейку треба запрасувати. Ну так склалося, що в мене немає цієї штуки. У мене є ось таке саморобне. Зараз покажу, як він працює. Ми беремо, просуваємо ось сюди. У мене тут три сантиметри та один і два. Просунули цільну. Потім ми беремо її, складаємо, як нам треба, щоб запрасувати. І ось так у нас виходить. Ось вона склалась так, тепер ми його просто беремо потрішечки і припрасовуємо. Припрасували, витягли, зараз, ось так, і знов припрасували, і знов витягуємо. І ось так ми це запрасовуємо. Тобто ми прасуємо, праска стоїть, ми трішки віддвігаємо, воно закладується так, як нам треба. І виходить ось така у нас коса бейка.